Усім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Олена, і сьогодні буде таке останнє відео про мої покупочки у дві тисячі двадцять третьому році. Кому цікава така тема, я, звичайно, вас запрошую до перегляду. І покупки в мене будуть з різних магазинів, з різних локацій, будуть необхідні покупки, без яких я просто не могла обійтися, і буде один подаруночок, який я вже дуже давно хотіла, мріяла про нього на Чорну п'ятницю, і ось нарешті він до мене дійшов у зв'язку, самі знаєте з чим, це пов'язано з затримками на кордоні, тому що подаруночок я замовляла з сайту Notino. Також в мене будуть покупки з Єва, makeup і смаколика такого невеличкого покажу вам з магазину Аврора. Так що залишайтеся зі мною. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться і поставте, будь ласка, вподобайку даному відео. А ми починаємо. Давайте я розпочну, звичайно, зі свого подарунка, який я собі замовила до Нового року, до Різдва. І я давно про цей подаруночок мріяла, хотіла його, і мене завжди манила упаковка даного а, продукту. Ось так виглядає цей аромат, який я замовила. Це бренд Mauboussin in Red в червоному. Я сьогодні недаремно вдягнулася ось такий, таку червону вишиванку. І це в підтримку самого аромату. Зараз я хочу з вами разом його розпакувати. Приходить він ось в такій красивій, дуже красивій коробочці. От. Я замовляла цей аромат ще на Чорну п'ятницю, і я не була впевнена, що він до мене приїде. Я чекала його місяць, тому що у зв'язку з тим, що в нас зараз робиться на кордоні, а Notino – це чеський сайт, там були дуже-дуже великі затримки. І я хочу зараз, я на осліп брала цей аромат, на нього була дуже хороша знижка, плюс Notino тоді давав гарну пропозицію, що берете на будь-яку суму і вам безкоштовна доставка. Я цією пропозицією скористалася. Зараз на Notino цей аромат ще раз так коштує, я бачу тисячу, там майже двісті гривень. Ну, але я брала його, ну, з п'ятдесятивідсотковою знижкою, можна так сказати. Ну що ж, давайте в очікуванні свята, такого якогось вау-вау, ось так він виглядає всередині. Ця чарівна, як на мене, пірамідка. Боже, як я хотіла цей аромат. Я коли побачила в Альони Благодарної, Альонка, якщо ти мене дивишся, тобі великий привіт. Я коли побачила в тебе цей парфум, я однозначно зрозуміла, що я його хочу. Я зайшла на сайт, почитала, що там входять, значить, тут червоне яблуко і смородина, такі ноти. Я надзвичайно була <laughs> дуже зацікавлена в цьому в цій покупці, і я собі все ж таки зробила такий невеличкий подаруночок. Виготовляють нас Made in France написано. Подивіться тільки на ось цю червону пірамідку в червоному, і ця кришечка, так, це кришечка в нас, де в нас кришечка? Ви чуєте ці звуки? Так, є кришечка, ось це в нас така чорненька пірамідка. Звідси аромат не відчувається, але я хочу, звичайно ж, його розпилити, то навіщо я ж його купила. Одразу на себе розпилювати не буду, тому що мені зараз потрібно буде йти на дуже важливу зустріч. От, а, а раптом щось піде не так, давайте. В ковпачок. З перших нот він дуже ніжний, приємний, не різкий. Відразу мені нагадав, знаєте, в мене є від Фармасі ось такий спрей для тіла з, я забула, як він називається, цю лінійку зараз перевипустили. З перших нот він мені нагадав щось <laughs> таке спрей легенький для тіла. І я бачила в дівчат наших українських блогерок парфумерних, що цей аромат вони пропонують носити саме взимку, тому що в добірках зимових ароматів цей аромат в них стоїть прямо чуть не на першому місці. Так, будемо ми дивитися, як він... Так, я хочу ще його раз розпилити, тому що він мені недостатньо насичений. Він такий ніжний, абсолютно. Так, відчувається смородина. Так, яблучко. Давайте до смородини повернемося. <laughs> Я не дуже вмію сильно описувати аромати, але повертаючись до смородини, якщо я в інших ароматах чую якийсь такий лист, ось цей такий скрипучий тої смородини, то тут все ж таки мені здається, що це якісь оці ягоди смородини перетерті, але вони не солодкі, їх би просто якби от ви розтерли, без цукру. Зі свого такого, свій аромат вони мають. Такий. От такий приближений для мене ось цей, ця чорна смородина. Щодо яблука червоного, я не впевнена. Так, тут є якийсь такий приємний аромат. Ще в мене, знаєте, що є? Аромат червоного яблука. Щось він мені ще нагадав цей аромат. Червоне яблуко. Можливо, червоне яблучко, але це такий легесенький, ненав'язливий аромат. Я очікувала тут такого буму, <laughs> якоїсь такої яскравості, але це настільки ніжно. І от справді, оцей спрей від Фармасі, який в мене є, я часто ним зараз з душу виходжу, поливаюся, то цей, власне, аромат мені нагадує цей спрей для тіла.
Ах, ну, я не знаю, можливо, він ще зараз відкриється, нехай настоїться в мене, тому що він дуже довго до мене їхав і, можливо, йому, хоча він в мене вже лежить, хто зі мною в інстаграмі, той знає, коли я це замовлення отримала, і я ділилась з вами, що мені приїхало. От, то він вже пару днів лежить, чекає на мене для розпакування на камеру, от, але це дуже ніжний аромат. І чому його всі говорять, що це аромат влітку, вліт, перепрошую, не влітку, а взимку, в добірці зимових ароматів. Я його взимку на собі не, не відчуваю, а я його відчуваю десь теплою весною, влітку. Мені подобаються дуже сильно аромати ось таких, такого направлення. І взимку мені хочеться більш такого чогось насиченого, яскравого, можливо, навіть цитрусового, солодкого, ванільного. Ось це мені хочеться відчувати взимку. А тут це така ніжність, легкість. М. Е, приємний аромат, я нічого не можу сказати, він мені сподобався, я залюбки буду ним е, користуватися, тим більше тут це, по-моєму, соточка. Соточка? Так, соточка, бо там, по-моєму, більше ароматів, чи п'ятдесятка. А де тут написано? А, соточка, так, соточка, соточка, соточка. От. <laughs> Користуватися, звичайно, ним буду, але це, це ніжність. Дам йому трошечки відстоятися, нехай постоїть, відпочине і від мене. <laughs> От, а ми продовжуємо далі. А далі я вам покажу ось таку коробочку. Це були мої вимушені покупки з Єви. Значить, в мене в донечки з'явився, в нас такий достатньо був такий морозець, холод, і на протязі цього періоду в неї з'явився на руках такий дерматит і почервоніння таке, шелушіння шкіри. Це було тільки на руках. Я боялася, щоб це десь не переросло в якусь таку гіршу стадію, не розмножилось десь ще, не дай Бог, на обличчя. О, власне, на Єва крапка ю а була дуже хороша пропозиція. Якщо купуєш один засіб, ось такий я взяла, це така вмивалка для обличчя. Ось цей крем в об'ємі двісті мілілітрів йшов у подарунок. Ліпікар бальзам, ліпідовідновлювальний бальзам для догляду за сухою, дуже сухою та схильною до атопії шкірою обличчя та тіла немовлят, дітей та дорослих. Це для сухої шкіри, а також для догляду за шкірою схильною до атопії та свербіння. Підходить для немовлят з перших днів життя. От, цей La Roche-Posay теж крем в об'ємі двісті мілілітрів, ось тут таке от пакування. Підходить, власне, так, давайте я з вами разом. Ось це такий кремчик, і він підходить для дуже сухої шкіри. Він злегка ароматизований, от, і дуже приємний у використанні. двісті мілілітрів вистачить надовго, можна користуватись всією сім'єю. Такий, так, така покупка була для мене вимушена. І Власне, ось це я придбала таку вмивалку, а ось цей крем пішов нам у подарунок. То, в принципі, вийшло доволі таки вигідно, тому що, як на мене, оця La Roche-Posay розрекламована дермокосметика не є бюджетною, але це були мої вимушені покупки. Але оскільки я не знала, чи це мені прийде, тому що я замовляла в цей період, коли в нас були збої в Київстарі, і на, на мейкапі я замовила ось таку теж дуже розрекламовану вмивачку для обличчя. Її можна використовувати теж діткам з трьох років. Вона йде теж такого ось така напівпрозора, білуватого кольору. Я сама нею один раз зраненька вмивалася. На вечірнє примінення вона мені, звичайно, що не підійде, а на ранкове примінення підійде. Ось, ось така а, вмивачка. Але зараз зранку і ввечері вона вмивається від вмивачки ось цієї CeraVe, і а, використовуємо з нею ось такий крем від La Roche-Posay. От. Так що це такі були в мене вимушені покупки. А, тут ще навіть в мене, в принципі, чек є. А, так, Ліпікар очищуючий гель із заспокійливим та захисними властивостями для немовлят сто мілілітрів. Це ось цей е, очищуючий гель пішов мені в подарунок сто мілілітрів. А оцей ліпідовідновлювальний бальзам, ось, ось цей бальзам для догляду за сухою, дуже сухою та схильною до атопії шкіри обличчя двісті мілілітрів, то він коштував чотириста дев'ятнадцять гривень. Ну і ось цей, значить, очищуючий гель йшов в подарунок. Ось. А у мене тут є чек. Так, ну і вмивачка, значить, у нас зараз така. Ну, будемо, звичайно, користуватися. Ага, я ще знайшла від CeraVe. От, воно приходило таке все гарно упаковане. А це зволожувальна емульсія для нормальної та сухої шкіри. І від трьох років. Тут є значок. Я думаю, десь я це вже ж читала, то воно було ось так сюди запаковано. Дбайливо очищує і зволожує шкіру обличчя та тіла, не порушуючи захисний бар'єр шкіри. Містить три важливі для шкіри кераміди та гіалуронову кислоту. Це про CeraVe. По-моєму, я в пані Світлани бачила ось цей засіб, вона теж ним користувалася. По-моєму, я зелененький в неї бачила. От, і все ж таки почула я, що можна діткам з трьох плюс, і я взя-, вирішила от цей засіб взяти. Ну, наразі в нас ця проблемка з рук зникла, але в нас і зникла температура за вікном, мінус там десять градусів, у нас вже є плюс три, тому, відповідно, у нас така алергія на мороз, як виявляється. От, і ще з приємного для себе хотілося все ж таки купити, побачила теж дуже бюджетно в Аврорі дві свічки чайні, ось такі Максі. Наскільки це приємний аромат яблуко кориці, ви собі просто не уявляєте. І ці свічки не йдуть звичайні, а вони йдуть ось такі великої форми.
От, що мені нагадує, власне, яблуко. Так, я тепер можу погодитися, що <clears throat> ось тут <laughs> і ось цій свічці є аромат яблука, тільки тут воно йде з корицею, а тут воно йде там з чорною смородиною і ще з іншими варіаціями. Ось такі в мене були передноворічні покупки щодо аромату. Ой, ну він приємний до тіла, дуже приємний, ніжний, ненав'язливий, нікого він не задушить, він не може бути і робочий, і на роботу. Але я от не знаю, чому його рекомендують прямо на зиму. Ну, можливо, в кожного е, свій ніс, е, свої запахи, свої е, вподобання, і е, в когось, в багатьох, я почула, що цей аромат рекомендують на зиму, тому я його чомусь купила от зараз. Ну, але була і хороша ціна акція, бо зараз кажу, він зараз дуже дорогий. Все, ось такі були мої покупки у дві тисячі двадцять третьому році. У нас вже, вже йде до завершення грудень. І м, хочу побажати вам залишатися в безпеці, бути здоровими, вберегти себе по максимуму від всіх негараздів, бід та лих. І ем, щоб наступний дві тисячі двадцять четвертий рік приніс нам, звичайно, що перемогу. Ми всі цього чекаємо, ми всі до цього йдемо, ми донатимо, ми допомагаємо нашій армії, ми в тилу, ми маємо бути сильні, ми маємо не падати духом, тому що там на передовій нашим хлопцям дуже і дуже потрібна наша підтримка та, звичайно, що наша допомога. Чим можемо, тим допомагаємо. Все, бережіть себе, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Так, ще мала я знімати відео про фаворити, я не знаю, ще мала трошки прибратися <laughs> до Різдва, все це, я думаю, до Нового року. Все ж таки я з вами приберуся і ми ще з вами дещо обговоримо моменти такі е, косметичні. Все, па-па!